А за матеріалами Д Б Р до України екстрадували експосадовця, який роками переховувався в Німеччині після корупційної оборудки з преміальними авто. Колишній керівник управління Д А І в Черкаській області незаконно переоформлював автомобілі преміум-класу. Для цього використовував підроблені документи та змінював номер кузова. Ця схема завдала потерпілим збитків на мільйони гривень. Після викриття чиновник утік за кордон і майже десять років переховувався в Німеччині. Але це не зупинило Державне бюро розслідувань. Слідчі його знайшли і попросили німецьких правоохоронців затримати втікача. дев'ятого вересня його екстрадували через пункт пропуску «Краківець» і одразу взяли під варту. Експосадовцю інкримінують зловживання владою та службове підроблення. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Навіть через роки і кордони справедливість наздоганяє тих, хто зловживає владою. Відповідальність невідворотна.